Символ українського народу, боротьби, незламності та любові до власної країни. Мова йде про Державний прапор України, день якого щорічно відзначається двадцять третього серпня. У день свята запитуємо житомирян, які принципи та цінності уособлює синьо-жовтий стяг для них та чи мають вони національний символ вдома.
Прапор України – це перше для нас, це воно святе. Символ нашої державності, символ нашої історії, символ наших перемог, які колись були і ще будуть.
Це символ нашої незламності, незалежності і світлого неба над головою.
Кольоротерапія певною мірою завдяки нашому прапору вона нас оберігає. Тобто ми несемо ці кольори з собою в душі і намагаємося їх захищати. Якщо прапор стоїть, значить це наша земля. От фактично прапор це дуже великою мірою несе національну цінність нашої держави і ну, нас загалом.
Це наша свобода.
Прапор України – це показник шаленої, нестримної боротьби за свою честь, за свою гідність та за свої, за своє життя у кожній точці буквально планети.
Це символ нашої державності, символ нашої незалежності в першу чергу. Ну, тому якось, бачите, в цей день, та не, не тільки в цей день, якось намагаємось е, свою громадянську позицію показувати, підкреслювати.
Прапор України, особливо в теперішній час, коли у нас війна, для мене він уособлює нашу незалежність, нашу боротьбу, те, за що ми боремось, і він є уособленням того, що я є українець і живу на своїй незалежній рідній землі.
Прапор для мене означає рідну, рівну батьківщину. І у мене він є вдома, я його купила ще в Києві.
Чи маєте ви вдома прапор і, можливо, з ним?
Звісно, в мене він на, на балконі висить гарний, такий великий.
Штуки три чи чотири, бо коли на змагання їздимо, ми завжди з прапорами.
Є прапор України. Купили та є.
Є в мене прапор, його подарував мені чоловік на перший день народження моє, коли ми одружилися. І є в мене червоно-червоний прапор, з якими я завжди подорожую.
У мене вдома є прапор України невеликий, на офісі також є прапор України. Ось. І в мене на заставці в Фейсбуці теж стоїть прапор України.
В машині, на, на роботі є, так що кругом у всіх містах майже щось нагадує мені про е, символи нашої державності.
Зараз є прапор, це дитина привезла з Херсону його. Він зроблений руками і на ньому написано «Херсон – це Україна».
Всім нам бажаю найскорішої перемоги. Ой, Боже, я зараз заплачу.